Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших ароматів, що я ношу цієї зими. Отож, якщо ви хочете про них побільше дізнатися або вас цікавлять рекомендації зимових ароматів, обов'язково продовжуйте перегляд, не забудьте поставити цьому відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо ви тут вперше. Ну і на цьому ми можемо розпочинати. Одразу хочу ознайомити вас з шикарним зимовим ароматом від бренду Maison Violet під назвою Sketch, бо він про такі, знаєте, насичені, пряні та навіть солодкі пачулі, які в компанії з бобами тонка, і звучать вони дуже дорого. Я б сказала, що це неймовірно об'ємний аромат, він має таку темну сторону, тому я люблю носити його саме взимку і саме ввечері. Якщо у вас є особливий вихід і ви хочете пахнути неймовірно, з таким дуже приємним шлейфом та елегантно, я вам його рекомендую, бо він мені навіть нагадує такий парфум, як Coromandel від Chanel, але я б сказала, це його більш нішова версія. Аромат дуже об'ємний, огортуючий та теплий, а це саме те, що ми потребуємо в зимову погоду, правда? Дайте мені, будь ласка, знати, якщо у вас є улюблений аромат в такому стилі. Ну, а я хочу рухатися далі до ще одного дуже гарного пачулівого аромату під назвою Velvet Gold від бренду Orientica. В них завжди цікава презентація ароматів, тільки подивіться на цей флакон. Парфум теж з пачулі, як вже я сказала, але вони тут зовсім інші, бо в нас багато мускусу, а також карамелі, а ще фіалка. І тут вона додає нотки, яка робить його не просто пудровим, а будуарним, не начебто ви збираєтеся на якийсь вихід і наносите пудру на обличчя, помаду на вуста, і дуже огортуючий, дуже приємний парфум. Навіть я б сказала, що за рахунок пачулі в нього є така глибина, а ось якщо ви знайомі з таким популярним ароматом, як Intense Cafe від Montale, просто уявіть його більш анімалістичну та пряну версію. Це найкращий опис для цього аромату, який дуже компліментарний, він подобається людям. І там є ось ця солодка складова карамелі, яка не робить його занадто гурманським, тому він дуже гарно збалансований і мені особисто подобається. Але якщо ми вже заговорили про такі гурманські пачулі, ну а вже ж я повинна розповісти вам про новинку від Kayali під назвою Vanilla Royal Sugared Patchouli. Мені подобається дзеркальний флакон, а також цей аромат, в який я насправді закохалася одразу і собі а, взяла такий флакончик, бо в нас тут начебто і пряні, Начебто й солодкі, але також алкогольні пачулі, це його робить більш грайливим, може навіть сексуальним. Тут насправді є нотка крем-брюле, а це один з моїх найулюбленіших десертів. Знаєте, в нього є така тонесенька карамелізована корочка, і просто уявіть, начебто в неї загорнуті пачулі. Тут насправді є і цукрові ноти, і уд, і амбра, і шкіра, але я відчуваю краплі рому на солодко-пряних карамелізованих пачулі. І аромат насправді не схожий на два попередніх, бо він більш тихий, сидить ближче до шкіри, але все одно він чуттєвий. І коли я знаю, що знаходжуся у приміщенні, що я не буду багато рухатися, не буду виходити на вулицю, може до мене прийдуть гості, але я хочу пахнути на усі сто відсотків, я буду носити саме його, бо шлейф в нього дуже деликатний, знаєте, він не заповнює собою простір, але це дуже такий, ну, чуттєвий аромат, тому це і добре. Але якщо ми говоримо вже про ваніль, не пачулєву, а таку гурманську, солодку, яка піднімає настрій, я хочу розповісти вам про аромат Ваніль Коко від бренду Sud Pacific, який в них бестселер, і я думаю, багато з вас вже про нього чули. Напишіть, будь ласка, якщо ви знайомі з цим брендом, бо я хочу ознайомитися з їх колекцією, але я просто обожнюю цей новий аромат в моїй колекції, і саме зараз, взимку, коли, знаєте, часами і погода не дуже, і новини не зовсім радують, просто нанесіть якийсь гурманський аромат, особливо з фокусом на ваніль. І я впевнена, що у вас зміниться гумор на краще. Це насправді їстівний аромат, так я його хочу описати, бо в нас тут ось такі насичені, дуже характеристично солодкі ноти, як ось, наприклад, уявіть собі, дуже тонесенько покроєний бананчик, залитий взбитими вершками з присмаком ванілі. <laughs> Тут є кокос, взбиті вершки, ваніль, банан та геліотроп, що є просто неймовірно турбопудровою нотою. Так що, якщо ви любите таку більш е, легку ваніль, аромат насправді не дуже такий комплексний, він е, лінійний, не змінюється, але точно змінює настрій на краще. І це його плюс. Мені подобається його носити взимку, вдень, бо він дуже легкий і ненав'язливий. Але про зміни настрою та позитивні аромати. Коли я Почула, що один з моїх найулюбленіших брендів Imaginary Authors, до речі, я його фанат, в мене є досить велика колекція з їх ароматів, і я була здивована, що після їх релізу, який називається In Love with Everything, деякі люди написали досить негативні коментарі на нього. І я була дуже зацікавлена у цьому ароматі, бо мені подобалися ноти, і я хочу сказати, що, о боже, який це неймовірний, вибуховий, соковитий та фруктовий аромат. Тут насправді є багато різних нот, але одна з них – це пунш, і я згодна, ви не можете його розбити на різні цитруси або виділити якісь фрукти. Це мікс, дуже такий яскравий, вибуховий пунш. Тут ще є палений а, кокосовий цукор, малина та сандал. Але я хочу сказати, що цей аромат, він створює атмосферу радості, свята, це точно. І тому, що він такий фруктовий, він теж освіжаючий. І я та людина, яка полюбляє фруктові аромати влітку, коли тепло. Але є декілька ароматів в фруктовому стилі, які я ношу взимку, і це точно один з них. Я впевнена, що і влітку, в теплу погоду він буде звучати прекрасно, бо тут є така освіжаюча складова, але вона так чисто, хрустально звучить, що зараз навіть в холодну погоду, знову ж таки, він піднімає гумор за рахунок таких вибухових фруктів. Я б сказала, що ви тут можете навіть відчути таку трішки а, ну, соковиту, може десь навіть а, кисленьку нотку. Він дуже м, спілий і страшенно мені подобається. Я кохаю в ньому все, як і заявлено в назві цього аромату, тому не знаю, що там людям не подобається, що їм там звучить а, синтетично. Мені цей парфум страшенно подобається, і я його рекомендую, особливо, якщо ви шукаєте фруктовий, навіть, я б сказала, ягідний аромат на більш а, холодні, холодні дні. Але давайте повернемося до наших а, теплих ароматів, бо мені здається, більшість з вас, а, враховуючи мене, полюбляють такі парфуми, коли холодно. І це новинка від Tom Ford, їх фланкер аромату Noir Extreme, версія Parfum, знову ж таки цей дзеркальний флакончик. Дуже мене приваблює, і взагалі він мені, мене привабив і закохав в себе ще влітку. Нарешті я його придбала, і Бог мій, я хочу сказати, що це дуже текстуральний аромат. Просто лічте слово текстуральний, поки я його описую. Дивіться, в нас на старті є пряності, які відрізняються від пряних нот в попередніх а, сьогоднішніх ароматах. Тут є кардамон та імбир. Вони начебто і освіжаючі, але в той самий час в них неймовірна текстура. Навіть не знаю, як це описати. Він Не начебто і освіжаючий, тут є цитруси, але я не відчуваю мандарин, неролі. Я тут просто одразу чую кардамон, може навіть щось від кофе, а також такі підкрадаючіся, теплі, але не занадто солодкі нотки. Наприклад, в нас тут є така нота кулфі. Це взагалі-то екзотичний десерт. Я його ніколи не коштувала, а може один раз в індійському ресторані, не впевнена. Але якщо ви знаєте гарний рецепт, дайте мені знати, бо я обожнюю таку екзотичну кухню, і кулфі тут додає текстури кремової. Квіти тут не відчуваю, десь може на задньому плані. Ваніль не занадто солодка, але багато древесини, шкіра, амбра в базі, а також замша, яка надає, знаєте, такого більш теплого, приємного відчуття. Ось, наприклад, коли ви дотикаєте шкіру, вона може бути холодна, така дуже... Ам, ам, Ну, ви зрозуміли, а замша, вона більш тепла, вона більш приємна, лагідна а, на дотик. Тому аромат, хоча і чоловічий, мені дуже подобається, його ношу я зараз, бо він надає просто самовпевненості, знаєте, він такий статусний, він а, шлейфить, але він не занадто гучкий, але все ж таки ось ця освіжаюча тепла пряність та дуже гарна а, така шкіряна древесина в шлейфі, вона приваблює. Він такий сексуальний, з натяком. Тому так, рекомендую сто відсотків, особливо якщо ви знайомі з оригінальною першою, теж ще більш ароматною версією, парфам мені зайшов найкраще. Але я вже вам розповіла про досить багато таких огортуючих, округлих композицій, які стовідсотково гарно розкриваються в холодну зимову погоду, але я хочу поговорити про угловатий парфум в моїй колекції. Це найкращий опис для герленівського Musk Noble. Коли я його затестила, я була неймовірно вау! Просто а, здивована, шокована і приємно вражена цим ароматом, в якому багато угловатих нот. Наприклад, тут холодний мускус. Дивіться, також а, такі м, кришталево чисті а, альдегіди, холодний шафран з рожевим перцем, металева герань з шкірою. І незважаючи на усі ці, може, угловаті, такі колючі ноти, аромат неймовірно сидить на шкірі. Він так розкривається навіть без типової герленівської пудровості. Він просто чарівний. Добре підійде тим, хто полюбляє холодні аромати. Він такий формальний, строгий. Я б навіть сказала, це міг би бути аромат сніжної королеви. І, до речі, він Надзвичайно гарно звучить в холодну зимову погоду, коли йде сніг. Це просто вершки на торті, обожнюю цей парфум і дуже раджу вам з ним ознайомитися. Але, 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 давайте повернемося до нашої гурманіки, до чогось більш такого затишного. Цей парфум від Sarah Baker під назвою Gold Spot просто вже має таке особливе місце не тільки в моїй колекції, а й в моєму серці, бо це уд найвищої якості. Слухайте, якщо ви полюбляєте цю ноту і ви шукаєте щось неперевершене з нею, обов'язково зверніть вашу увагу на цю трійцю від Sarah Baker під назвою Gold Spot, Ludo та Symmetry. Gold Spot – це новинка, тому я її зараз ношу найбільше. Я хочу сказати, що це найкращий уд, бо він начебто і такий, знаєте, освіжаючий, легкий на початку, але не цитрусовий, навіть якщо тут і є бергамот, і апельсиновий цвіт з петігрейном. Ні-ні-ні, це більш ніж просто набір а, різних нот, це ідеально складений пазл. Тут є батерскотч з, я б сказала, тем, стружкою темного шоколаду, тому натяк на гурманіку, але не більше, але більше уду. Якщо ви хочете просто найкращий уд, це він. Ну, ви зрозуміли, наскільки я його люблю, тому я його насправді ношу без кордонів. Я його можу нанести і вдома, і особливо, коли я кудись йду і хочу мати аромат на собі, який би здивував, який би точно привабив і який надав би мені впевненості, бо кожен раз, коли я його ношу, я відчуваю цей гарний, атмосферний, дуже многогранний удовий шлейф. Тому так, я його носила і в міжсезонні, і зараз продовжую носити взимку. Ах, просто обожнюю його, але аромат, який я точно буду носити тільки взимку, бо в усі інші пори року п'ятірка від Rosendo Mateu це буде too much. До речі, я думаю, це найбільш популярний його аромат, але якщо вам подобаються якісь інші, дайте мені, будь ласка, знати. Я хочу сказати, що тут в нас найголовніші ноти – це спеції, це амбра з таким солодким мускусом та гвоздика. І звучить він неймовірно вінтажно. Тут навіть є, ну, не димна нотка, але щось навіть як газолін. Я не знаю, думаю, що це мускус. Аромат найоб'ємніший з усіх, шлейфить він просто декілька днів. Тому якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, ви любите амбру, ви любите, любите мускус. Я ношу цей аромат, коли я увесь день а, знаходжусь десь, коли я в праці, коли я на вулиці, коли я хочу аромат, щоб він тримався просто зранку до вечора. І це саме він. Тому Так, це така, знаєте, ультра <laughs> зимова рекомендація, але я хочу завершити це відео на більш лагідній ноті і розповісти вам про лімітовану версію аромату «Зимова диня» та ірис від канадського інді-бренду під назвою Matt Malek. Може, ви вже про нього чули, коли я вам розповідала про його ексклюзивний аромат «Слава Україні», який він створив та надихнувся українцями, і він донатить з його продажу на, на е, рахунок Українського національного банку. Обов'язково передивіться мій огляд того парфуму, якщо ви його ще не бачили. Але давайте поговоримо про цей лагідний, такий затишний, такий легкий, ненав'язливий, але дуже особливий аромат. Тут у нас ось ця зелена диня. Дуже цікава нотка, бо вона має дуже тонкий, фруктовий присмак, але це щось таке, знаєте, більш водянисте. Тут в нас ще є дуже дорогий інгредієнт, це ірисове масло, і воно просто надає йому неймовірного звучання. Якщо ви полюбляєте, може, фруктові, свіжі, але й пудрові аромати, і ви шукаєте щось делікатне, щось, щоб ви могли носити для себе, або на побачення, або на дуже особливий захід, я його рекомендую. Це зимова диня, зелена та пудрова, навіть з таким водянистою текстурою. Так я можу його описати, але на цьому наша сьогоднішня зимова підбірка з моїх актуальних фаворитів доходить кінця. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, може, ви дізналися для себе про якісь нові аромати. А я би особисто хотіла дізнатися про ваших зимових улюбленців, тому, будь ласка, залишайте їх у коментарях, а також, якщо у вас залишилися питання, я буду з радістю на них відповідати, бо я дуже люблю з вами спілкуватися. А ще я хотіла у вас запитати, на яку тему мені створити наступну добірку ароматів. Чекаю на ваші відгуки, дуже дякую за перегляд, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, бо це допоможе його просуванню. А ми ж знаємо, треба розвивати український YouTube, тому обов'язково підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною у соціальних мережах. Уся корисна інформація буде в описі під цим відео. Я знаю, що ви мене просите залишати там ще й назви парфумів, але мені здається, якщо я це зроблю, то ніхто не буде дивитися саме відео. Але я з радістю розповім вам про кожний парфум, якщо якийсь з них вас зацікавив. Ну і на цьому все. Гарного вам дня, будьте здорові і слава Україні! Па-па!